Всім привіт! Мене звати Лєра, я хореограф, і я підготувала для вас маленьке учбове дефіле. Воно не важке, не переживайте, воно легке, і ви маєте бути такими самими легкими. Е, Все буде добре, у вас все вийде, тільки не переймайтеся. Отримуйте задоволення, надихайтеся і вчіться. Якщо ви мрієте про сцену, то, то це точно для вас. Все, поїхали!
Були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочинь, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково.